Привіт, друзі! Ви на хвилі новин технологій. Сьогодні у випуску нова українська пташка на ім'я Фламінго, о лед дисплей просто у контактній лінзі та інноваційний метод прання, який може зберегти цю планету. Дочекайтесь, буде цікаво. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Почнемо з головної новини тижня. В Україні презентували нову крилату ракету під назвою «Фламінго». Вона отримала свою назву через заводський дефект. Ракета вийшла рожевою, але відтоді колір змінили, а ім'я лишили. Пояснили у підприємстві Firepoint, яке її розроблює. Фламінго має максимальну дальність до трьох тисяч кілометрів і точність ураження до чотирнадцяти метрів. Підйомна здатність зросла до тисячі ста п'ятдесяти кілограмів. Це означає, що ракета здатна діставати практично будь-яке військове підприємство Росії. Для нашої країни це колосальний прорив, адже власні далекобійні ракети підвищують обороноздатність і зменшують залежність від партнерських постачань. Технічний директор Firepoint Ірина Терех зазначила, що зараз виробляють близько однієї ракети на день. До жовтня планують досягти сім одиниць на добу, тобто двісті десять ракет на місяць. Президент Зеленський додав, що серійне виробництво розпочнеться до грудня-січня. А тепер до іншої топ-теми – штучного інтелекту. Google вперше розкрила, скільки ресурсів насправді витрачається на роботу свого ей ай-помічника Gemini. Виявляється, що один текстовий запит споживає близько тридцяти мілілітрів води і стільки електроенергії, скільки витрачає світлодіодна лампочка за хвилину роботи. Водночас за останній рік енергоефективність зросла у тридцять три рази, а вуглецевий слід скоротився у сорок чотири рази. При цьому якість відповідей навіть покращилась. Однак незалежний дослідник Шаолей Рен вважає, що в обрахунках враховуються тільки витрати на охолодження дата-центрів. Реальні об'єми води значно більше, близько п'ятдесяти мілілітрів на запит, особливо при генерації фото або відео. Цікаво, що жодна компанія-гігант до цього не публікувала настільки конкретних даних. OpenAI, наприклад, свого часу обмежилася лише загальною оцінкою. Мовляв, генеративний штучний інтелект потребує значно більше електроенергії, ніж традиційні інтернет-запити. Тож тепер ми вперше бачимо реальні масштаби витрат. Це важливо, адже розвиток штучного інтелекту має не тільки потенціал, а й свій екологічний слід. Популярний ютубер Роб Сміт відтворив у реальності детектор руху з легендарної серії фільмів «Чужий». Якщо пригадати, в оригінальних стрічках це був прилад, що вмів засікати рух ворога навіть у темряві і на відстані декількох десятків метрів. Саме він створював неймовірну напругу у фільмі. Герої ще нікого не бачили, а прилад вже пищав, показуючи, що десь поруч ховається чужий. Чужий! Де наш прилад? <laughs> Тепер у реальності вдалося зробити подібний пристрій. Автор використав ультразвукові сенсори, це ті самі, які часто стоять в парктроніках автомобілів. До допомагаючи водієві бачити перешкоди. А також додав Arduino. Це невеликий мікроконтролер, який можна програмувати для різних проєктів. Усе це зібрали в корпус, і тепер прилад дійсно може чути рух поруч. Так, він не настільки футуристичний, як у фільмі, але працює і виглядає дуже атмосферно. Що цікаво, у наступному відео Сміт обіцяє поділитися вихідним кодом, щоб кожен зміг зібрати власний детектор руху. А тепер справжнє вікно в майбутнє. Південно-корейські дослідники створили першу в світі контактну лінзу з вбудованим дисплеєм о лед. І товщина цього дисплея всього дванадцять з половиною мікрометрів, у шість разів менше за людську волосину. Уявіть собі, екран, який розміщується прямо в оці. Лінза призначена для електроретинографії. Вона вимірює реакцію клітин сітківки без громісткого обладнання. о лед інтегровано в електрод, що спрощує процедуру. Не потрібно стояти нерухомо в темній кімнаті перед велетенським приладом. Наразі технологія ще експериментальна, але її потенціал величезний. У медицині така лінза зможе суттєво спростити діагностику, а в майбутньому це може змінити підхід до віртуальної та доповненої реальності. Замість шоломів чи окулярів ми просто одягнемо лінзу. І на сам кінець новина для кожного з нас. Британські вчені з Лідсу дослідили різні режими прання і з'ясували, який з них найбільш щадний для одягу. Виявилось, що це короткі цикли за низької температури. тридцятихвилинне прання при двадцяти п'яти градусах зберігає яскравість кольорів на сімдесят чотири відсотки краще та зменшує вивільнення мікроволокон удвічі в порівнянні зі стандартом вісімдесят п'ять хвилин при сорока градусів. Можливо, ви і самі інтуїтивно користувалися саме цим режимом, але тепер наука підтвердила, він зберігає тканини довше і зменшує зношування. Навіть натуральні тканини, як от бавовна, втрачають волокна з кожним циклом, і ці частки потрапляють у воду і довкілля. Крім того, прання при двадцяти градусах дозволяє заощаджувати близько двох третин енергії та обмежити викиди вуглецю. Є ще один екологічний аспект. Коли речі швидко псуються, ми змушені купувати новий одяг. А на планеті і так надлишок текстилю. Величезні склади завалені речима, які ніхто так і не купить через надвиробництво. Тож, правильне прання – це не тільки про економію сімейного бюджету, а й про відповідальне ставлення до довкілля. На сьогодні це все. Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски про всі актуальні новини зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!